Як казав Джозеф Едісон, знання – це те, що найбільш істотно підносить одну людину над іншою.
Пишіть запит у селищну раду, будь ласка, на управління житлово-комунального господарства. Ви отримуєте письмову відповідь. Достатньо вам цього?
Достатньо.
От да, а зробите по-своєму.
Єдина боротьба проти нахабства і постійного обману лежить через освіченість кожного з нас. Дане відео не несе скандального контексту і не схоже на два попередніх. Воно більш інформативне і націлене на комунікацію з жителями громади, в якій я проживаю, і, можливо, на інших небайдужих жителів нашої країни. Кожна людина має знати свої права, можливості та обов'язки. Якщо людина не отримує належних життєвих умов, вона має знати, куди звернутись і в кого про це запитати. Тож сьогодні на своєму прикладі я хочу показати вам, як подавати запит на отримання публічної інформації. Детальну інформацію про питання, які я підійму в даному відео, можна переглянути на каналі Антоніни Корнієнко, яка надала мені платформу для оприлюднення важливої інформації і допомагає розібратися в нашій так званій політичній системі на території нашої громади. Всі мої дії підкріплені законами України, на які я опираюсь і закликаю вас робити те саме. Як знають жителі Богданівки, з квітня дві тисячі двадцять четвертого року я підіймала питання рейсових автобусів, яких було недостатньо для нашого села. Перші мої кроки – усні розмови із старостою села Юрієм Безпалим. Я діяла відповідно до статті п'ятдесят чотири один про місцеве самоврядування в Україні, де вказано, що староста уповноважений сільською, селищною, міською радою, яка його затвердила, діяти в інтересах жителів відповідного старостинського округу у виконавчих органах сільської, селищної, міської ради. Мої спроби звернутися були невдалими. Навіть на поріг Богданівського старостату мене не пустили. Дозволяли підвищувати на мене голос і вести себе непорядно. Тоді я звернулася до Антоніни Корнієнко за допомогою, і вона мені порадила написати мій перший запит – запит на отримання публічної інформації. Мій перший запит мав чотири питання, що стосувалися добробуту в нашому селі Богданівка. Мене цікавило, хто відбудовує і фінансує будівництво нашої амбулаторії, нашої школи, яку знищили окупанти весною дві тисячі двадцять другого року. Третій пункт мого звернення звучав так. У чому причина відмови на власний рейсовий автобус, додаткові вечірні рейси та сполучний рейс між селом Богданівка та ес ем те Велика Димерка для нашого округу, які є можливості вирішення цього питання? На що Олександр Миколайович Куценко надав мені таку відповідь. Стосовно питання номер три вашого запиту повідомляємо, що дане питання не відноситься до компетенції Великодимерської селищної ради. Мене така відповідь не задовольнила, бо знову ж, опираючись на закони України, я хочу почути аргументовану відповідь. Якщо з рейсовими автобусами я розібралася ще в серпні, і додаткові рейси станом на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року їздять, і їх ніхто не скасував, мої запити, дзвінки і звернення спрацювали, і я все зробила правильно. То відповідь від селищної ради, чому вони не запускають внутрішній рейс по громаді, я дуже чекаю і хочу почути. І на прикладі свого другого запиту я хочу розповісти, як його правильно складати. Право подавати запити має кожен громадянин України, хто має паспорт.
Тому це може зробити кожен з вас. З чого складається запит на отримання публічної інформації, як його складати і як його відправляти. Перш за все, потрібно розуміти, що це документ. Як і кожен документ, він складається з верхнього рядка, де вказана адреса того, хто пише запит, тобто ваша. Потрібно вказати саме точну адресу, де ви проживаєте, контактний номер телефону. Якщо ви відправляєте в електронній формі запит, то вкажіть, будь ласка, свою електронну пошту дійсну, на яку має прийти відповідь. Якщо ви відправляєте в письмовій формі, потрібно просто вказати свою адресу, на яку буде надходити відповідь. Все те саме. Потім іде адреса нашої Великодимерської селищної ради, куди саме і надійде ваш запит на обробку. Адресу ви можете бачити на екрані, можете в посиланні під відео саме з документу скопіювати, вона вірна, за нею відправляється адреса, все точно. Тож, як виглядає запит на отримання публічної інформації? Це структурований текст, який має в собі нести структурований виклад думок, і я покажу на своєму прикладі. Перш за все, потрібно показати, хто звертається в цьому запиті. Я вказала, що я Бражевська Ніна, я просто жителька села Богданівки, я не маю, я не організація, я просто жителька, небайдужа жителька, і я подаю запит. Потім я підкріплюю, на основі чого я подаю цей запит. Відповідно до статті Закону України про звернення громадян України, я подаю цей запит, його, він є у вільному доступі в інтернеті, ви можете з ним ознайомитися. Тобто я показала підставу, на якій я складаю цей запит. Так як ми розглядаємо мій повторний запит стосовно рейсових автобусів, я дію відповідно до статті п'ятдесят чотири про місцеве самоврядування. Чому? Тому що я звертаюся в селищну раду, а селищна рада – це місцеве самоврядування. Я опираюся на старосту, тому що я зверталася до старости, який уповноважений селищною радою, і він мені відповідь не надав. Тому я звертаюся до них, щоб вони мені пояснили і дали відповідь. Це також я опираюся на закон. Так як мій запит стосується транспорту, а саме рейсових автобусів і автобусів внутрішніх по громаді, я опираюсь на закон України про автомобільний транспорт. Вказую, що саме на статтю сьому про автомобільний транспорт щодо організації пасажирських перевезень. І тут вказана саме деталі цієї статті. Також, коли я вивчала це питання, я звернула увагу на статут Великодимерської селищної громади. Статут є в кожної громади, і він є, повинен бути у вільному доступі на сайті даної громади. Я перерахувала пункти, до яких у мене є питання, і вказавши глави статті, я підтвердила свій запит ще тим, що це також вказано в статуті. Тобто законів має бути цілком достатньо, але враховуючи те, що наша селищна рада може трошечки схитрувати, я більш детально на це звернула увагу. Після того, як я представилася, вказала закони, які мають підкріпити мій лист, я тепер викладаю саму причину мого звернення, мого запиту. Стараюся писати це максимально коротко, без прикрас, але щоб це було максимально зрозуміло. Тобто я звернулася до Богданівського старостинського округу, до старости Безпалого Юрія Васильовича.
Звернулася по питанню сполучних маршрутів нашого старостинського округу та С М Т Велика Димерка. Почула відмову без можливості переглянути рішення. Далі я описую, що я звернула і подала офіційний запит до селищної ради з тим самим питанням. Я іду поступово, те, який шлях я пройшла. Це дуже важливо іти структуровано, підкріплювати документами, підкріплювати законами і посиланнями на них. Я повертаюся до свого запиту, так як я його подала, і звучало питання, у чому причина відмови на власний рейсовий автобус, додаткові вечірні рейси та сполучний рейс між селом Богданівка та С М Т Велика Димерка для нашого округу. І які є вирішення цього питання? На що отримала відповідь, датовану дванадцятим серпням, і відповідь, що стосовно мого запиту Великодимерська селищна рада не має такої компетенції надати мені відповідь, що є неточною інформацією. Я вказала, що це неточна інформація, посилаючись на закон, який я вказала вище, посилаючись на закон про автомобільний транспорт щодо організації пасажирських перевезень. І що забезпечення організації пасажирських перевезень покладається на міських, приміських і міжміських автобусних маршрутах загального користування, що не виходять за межі території однієї територіальної громади на виконавчий орган влади, що представляє інтереси відповідної територіальної громади. Тобто сполучний рейс між селом Богданівка і С М Т Велика Димерка – це внутрішній рейс, який не виходить за території нашої громади. Тобто, коли мені надавали відповідь, що дане питання не відноситься до компетенції Великодимерської селищної ради, вони були неточні. Тому я хочу роз'яснити це питання. Також я вказую, що окрім цього запиту я консультувалася з працівниками Київської обласної адміністрації. І мені вдалося знайти рішення в, з організації додаткових вечірніх та вранішніх рейсів автобусів. І я отримала консультацію, тобто обласна адміністрація мені готова допомогти, а селищна рада е, написала три речення, які їх мали задовольнити. Тож, Віталій, я знову опираюсь на закон України. Відповідно до статті тридцять чотири Конституції України, кожному гарантовано право на отримання та зберігання та е, поширення інформації. Інформацію я не отримала, я хочу її отримати повторно і хочу її побачити ґрунтовно і по ділу, скажімо так. І потім посилання на статтю закону про публічну інформацію. І згідно до цієї статті закону, запитувач має право звернутися до розпорядника інформації із запитом на інформацію, незалежно від того, стосується ця інформація його особисто чи ні. Навіть якщо державні органи апелюють тим, для чого вам ця інформація, вони не можуть вам відмовити в ній, тому що згідно до Конституції України ви маєте право знати, навіть якщо це вас не стосується, навіть якщо ви не впливаєте на самі перевезення, ви маєте знати, чому їх немає. На моєму прикладі, навіть якщо вони не хочуть мені відповідати, чому вони ці рейси Не захочуть пускати внутрішні, вони мають це зробити згідно чинного законодавства. Якщо вони цього не роблять, вони порушують моє право людське на, на інформацію. Тому я, посилаючись на ці всі закони, хочу почути від них відповідь. Ходжу до пункту питань, які я хочу підняти і на які я хочу почути відповідь. Минулого разу подавала чотири питання, і це виявилося дуже важко для нашої влади. І вони на них дуже тяжко з потугами відповідали, нічого корисного я там не дізналася, тому я обмежилася двома питаннями. Я дуже сподіваюся, що вони зможуть на них дати відповідь. І питання перше. Чи може Великодимерська селищна рада організувати маршрутний рейс для сполучення нашої громади найближчим часом? Звичайно, вони можуть уникнути сказати трьома реченнями або трьома словами, що вибачте, ні, ми не запустимо цей рейс. Тоді я прошу їх пояснити особливості проведення даної операції. Я хочу почути дійсно аргументи, дійсно посилання на законодавство, дійсно посилання на... Е, я хочу побачити, що моє питання розглядалося і почути відповідь, а не відмазки. І наступне питання. Враховуючи, що даний рейс відсутній, порадьте, як жителям громади можна дістатися у ЦНАП, лікарню та селищну раду, що знаходяться на території ес ем те Велика Димерка. За чотири роки після утворення е, об'єднаних територіальних громад жодного разу нам не пропонували вирішення цього питання. Люди добираються своїм ходом, велосипедами. Це добре, що між Богданівкою і Димеркою відстань невелика, і люди мають змогу дістатися велосипедами. А що говорити про нашу об'єднану територіальну громаду, наприклад, жителям Рудні, жителям Шевченкового, Вільного і тим, хто знаходиться ще далі. Це попутні машини, це десять пересадок, щоб тільки дістатися до селищної ради або в елементарну в лікарню. Я посилалася на статут пунктом чотири до статті два три два забезпеченість належним транспортним сполученням, як внутрішнім, так і зовнішнім. Тобто в статуті вони передбачили те, що люди мають якось їхати між громадами, якось сполучатися. Але на ділі ми цього не побачили. Тобто ми сполучені, але своїм ходом. Мене це не задовольняє, і я хочу почути на це відповідь. І тут знову посилаюся на статті закону про доступ до публічної інформації. Насправді це дуже е, змістовний такий закон, який варто почитати всім. І відповідно до статті двадцять Закону України про доступ до публічної інформації просим, прошу надати відповідь протягом п'яти робочих днів. Так як це, ну, посилаючись на закон, я маю на це право отримати відповідь протягом п'яти робочих днів. Якщо ні, то це, то це порушення мого права, і я маю право е, при-, притягнути їх до адміністративної відповідальності е, уже за статтею е, Кодексу України про адміністративні порушення. Внизу я пишу, хто до них звертався, можливо, вони забули, а таке у нас буває, і ставлю е, дату. Також в куточку я поставлю підпис. Підпис може бути Електронним. Підпис може бути поставлений від руки, коли ви цей запит роздрукуєте, і може бути відсканований в електронному вигляді і посланий у виді документу. Я посилала минулого разу у вигляді е, пе де еф. Я думаю, це найбільш влучний варіант. Також можна від руки це все написати, посилаючись на закони, і надіслати на адресу Великодимерської селищної ради. Якщо ви відправляєте електронний лист-запит, потрібно на наступний день після відправлення зателефонувати до селищної ради за номером і запитати дату реєстрації запиту. Саме з цієї дати протягом п'яти робочих днів вам мають надати офіційну відповідь на ваш запит. Номер вашого запиту. Він має приблизно такий вигляд. Якщо ви відправляли паперовий лист, ті самі дії потрібно зробити після сповіщення з пошти, що лист надійшов до отримувача. В наших реаліях це дуже важливо, бо, як показала практика, більшість документів в нашій селищній раді губиться так, що потім їх шукають разом зі слідчими. На момент виходу даного відео мій запит вже буде надіслано в селищну раду на розгляд. І в залежності від відповіді наших державних діячів буде визначатись наступна тема для нашої з вами розмови. Якщо ви хочете щось дізнатися, але не знаєте, з чого почати, почніть із запитів. Чому не будуються дороги в громаді? Чому діти, батьки яких вирішили здобувати освіту в сусідній громаді, кинуті на призволяще? Чому сусідня громада, а не наша, опікується перевезенням дітей до школи? Реальна допомога військовим від нашої громади, яка вона? Питання безпритульних тварин в селах громади. Це все наші податки, це все наші запити, це все те, на що ми впливаємо. І навіть якщо селищна рада буде шукати шляхи, де хитрувати, пам'ятайте, що на все є закон. Наше завдання – знати закон і вміти ним користуватися. Цікавтеся тим, що відбувається навколо вас. Подавайте запити, змушуйте шановне депутатське панство працювати на користь України.